Погода в Україні поки що суха і тепла, але в будь-який момент температура повітря може знизитися і задощитиме. Синоптики озвучили прогноз погоди на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Середня місячна температура повітря в жовтні очікується в межах семи-тринадцяти градусів тепла, в Карпатах від плюс чотирьох до мінус п'яти градусів. Це на один-півтора градуса вище норми і на сім-вісім градусів нижче, ніж у вересні. Місячна кількість опадів очікується від тридцяти одного до шістдесяти семи міліметрів, в Карпатах місцями від сімдесяти семи до ста одного міліметрів опадів, що в межах норми. Заступник директора Укргідрометцентру Анатолій Прокопенко прогнозує, що перша половина жовтня очікується не лише теплою, але й сухою. Основна кількість опадів у вигляді дощу випаде після п'ятнадцятого числа. Заморозки можливі в північних областях та лише до кінця місяця. А ось снігу в жовтні не буде. Ймовірність його випадання є лише в Карпатах. Погодні сайти прогнозують, що після двох тижнів тепла в Україну прийде потужний циклон з півночі, а разом з ним різке зниження температури аж до заморозків. Випаде мокрий сніг, а в деяких північних областях очікується навіть справжній снігопад. Після похолодання в Україну повернеться бабине літо, яке триватиме до листопада. У першій половині жовтня в західних областях України триватиме золота осінь. Місяць почнеться невеликим дощем, але потім повернеться суха погода. Температура повітря підніматиметься до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі опускатиметься до плюс восьми, плюс дванадцяти. З тринадцятого-чотирнадцятого жовтня температура повітря різко впаде до плюс двох, плюс п'яти градусів вдень, а вночі навіть до нуля і нижче. Після двадцять п'ятого жовтня повернеться коротке бабине літо. Буде сонячно, але денна температура вже не перевищить плюс п'ятнадцять градусів. Хоча і нічних заморозків очікувати не варто. Після двох тижнів сухої, теплої та малохмарної погоди з денними температурами плюс двадцять, плюс двадцять чотири градуси, в північні регіони тринадцятого-чотирнадцятого жовтня увірветься циклон. Температура повітря швидко знизиться до плюс двох, плюс чотирьох градусів у день і нижче нуля вночі. Найбільше страждатимуть Київщина та Житомирщина. дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня прогнозується снігопад, а вночі два-три градуси морозу. Погода покращиться після двадцять п'ятого жовтня, але повноцінне бабине літо порадує лише жителів Волинської та Рівненської областей. Буде сонячно, а стовпчики термометрів піднімуться до плюс п'ятнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. В інших областях буде хмарно і прохолодніше на два-три градуси. У Вінницькій області прогнозуються два тижні теплої та сонячної погоди з денними температурами до плюс двадцяти п'яти градусів.
У Черкаській, Кіровоградській, Полтавській областях буде холодніше на три-п'ять градусів. У Черкаській області майже без опадів. В інших регіонах місцями пройдуть невеликі дощі, а десятого-одинадцятого жовтня навіть з грозами. Похолодання очікується з вісімнадцятого по двадцять перше жовтня. Снігу майже не буде, лише зливи. Бабине літо повернеться двадцять п'ятого жовтня і триватиме до кінця місяця. У Харківській, Донецькій та Луганській областях погода в першій половині жовтня також очікується теплою. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів вдень. Буде похмуро. Циклон з півночі принесе не лише похолодання, але й сильні опади. Можливий мокрий сніг. Температура повітря знизиться п'ятнадцятого жовтня до плюс п'яти градусів вдень, а потім впаде до нуля двох градусів морозу. Повноцінного бабиного літа в східних регіонах чекати не варто. Воно прийде лише на два дні – тридцятого і тридцять першого числа. На півдні країни – Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області та Крим – жовтень очікується найтеплішим. Розпочнеться місяць з плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів вдень і плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів вночі. До п'ятнадцятого жовтня денна температура знизиться до плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів, а нічна до плюс десяти, плюс дванадцяти. Всі області, крім Запорізької, майже не відчують холодного дихання циклону. Надалі в регіон повернеться бабине літо, яке триватиме до кінця жовтня. Вдень повітря прогріватиметься до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. У Криму бабине літо з поступовим зниженням температури від плюс двадцяти п'яти до плюс сімнадцяти градусів триматиметься весь місяць, проте жовтень буде дощовим. Як повідомляв главред, синоптики попередили про потужну негоду. Україну та інші країни може накрити колапс полярного вихору. У жовтні та листопаді середня місячна температура буде на один градус вище норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.